На початку ХХ століття в Україні активно формуються політичні партії, які закладають основи національного руху. Українська соціалістична партія виступала за демократичний український республіканський устрій, пріоритетом якого були універсальне право голосу та рівні права для всіх національностей. Установи та політичні сили боролися за суверенітет України, відстоюючи національні права через програму під назвою «У 10 заповідей». В Україні у 1903-1905 роках розгортаються великі протестні рухи робітників та селян, які вимагають кращих умов праці та соціальної справедливості. Селянські та робітничі страйки стали голосом незадоволеності у суспільстві, відображаючи широкі соціально-економічні проблеми. Політизація суспільства в Україні стала результатом модернізації та зміни економічних умов, що сприяли формуванню єдиної національної свідомості. Інтелігенція стала важливим гравцем у національному русі, просуваючи ідеї незалежності та культурної автономії. Внутрішні суперечки в політичних колах обумовили неоднозначність у питаннях незалежності України, що ускладнило боротьбу за свободу. Демократичні та соціальні зміни в Україні формували нову політичну реальність, що вплинула на національний рух. Національний рух на початку ХХ століття став основою для подальших прагнень українців до незалежності та самовизначення. Політичні організації стали каталізаторами процесів, що привели до формування національної самосвідомості в Україні. Окремі події культурного життя українців, попри політичні репресії, підтверджують здатність нації існувати і відстоювати свої права. Важливо усвідомити помилки ранніх політичних рухів, щоб не повторювати їх в подальших зусиллях. Події цих років стали важливими у формуванні національної свідомості.